Людоньки, всім привіт! Рубрика «Авто на продаж». Давненько її не було. Вона повертається через те, що з'явився автомобіль, який доволі швидко в Німеччині було перевірено і не було можливості зробити по ньому інформацію, контент, бо він практично одразу був завантажений як другий автомобіль до пари, щоб автовоз швидше, так би мовити, повернувся. Тому він і приїхав, і вже зараз уже буквально з вами разом <laughs> я з цим автомобілем буду знайомитися і вам буду розповідати, що він в собі має, і сам подивлюся, наскільки він цікавий. Попередньо після перевірки в нього не фарбований, ну тобто в оригінальному лакофарбовому покритті кузов, у нього немає абсолютно ніяких технічних питань, я на ньому трошки проїхався, він неймовірно збитий, тихенький, все працює. У нього на 147 тисячах замінено комплект ГРМ, і останній сервіс був, а зараз у автомобільчика трішки пізніше покажу, який у нього пробіг. Доволі таки цікавий, свіжий автомобіль вийшов. Це в нас 8 місяць 2019 року, тобто це автомобіль вже модельного ряду 2020-го, і він реально в дуже цікавій комплектації. Є в нього зараз один недолік, який доволі швидко буде виправлений, чекаю якраз таки на поставку запчастини на заміну, і є в нього одна тепла лампова особливість, так би мовити, покажу теж її пізніше. Отже, чорний перламутровий кольор у нас, не знаю, як сказати, що за комплектація, скрізь написано IQ.DRIVE, але ну, дуже схоже на щось типу, як раніше були Join, All Star чи щось подібне. Значить, попереду у нас лінзована оптика, в кожній фарі по дві лінзи, але це не топ-LED, який може вирізати, навіть при тому, що у нас є камера для контролю якби за освітленням. Тобто LED ходові вогні, LED поворотники, яскраве LED освітлення ближнім і дальнім світлом, але без Dynamic Light Assist. Ну, по суті, вже непогано. Є омивачі фар, є у автомобіля парктроніки по колу, скло звичайне, єдине, що, звісно, камера там є, все ж таки, от наліпочки IQ.DRIVE, але мені здається, що це через те, що автомобіль вже пішов якби модельний 20-й, тобто це вже практично нова генерація, як і у Passat, як і у Octavia, Шкоди пішла, то він так і укомплектований дещо дивно, скажімо так. Рестайлова, знову ж таки, це версія, ліхтарі позаду такі цікаві, хромовані рейлінги, отакі 16-го розміру колеса з літньою гумою. Вона має десь середній знос протектора, тобто ще сезон, а тут знову ж таки залежить від того, скільки ще ви будете їздити, можливо і два. Вона походить, і в комплекті ще є комплект зимових коліс, також на литих дисках, але не оригінальних. Вона з доволі непоганим залишком протектора. Що цікаво в автомобілі всередині. Отакий салончик, тканинні сидіння, такі типу темно-сірі вставки. Є отакий моментик на сидінні, ну тут доволі таки яскраво виражена підтримка, сидіння по формі як Comfort Line. Є пояснична підтримка, мікроліфт, наліпочки знову ж IQ.DRIVE, навіть на педалях є у нас накладки, складаються, підігріваються, регулюються дзеркала, склопідіймачі, отака Типу під якийсь карбон вставочка тут. Далі мультикермо, автосвітло, автодощ, звісно. І пробіг автомобіля 161 566 кілометрів. Це, доволі цікавий варіант вийшов по комплектації. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, середня мультимедіа. Давайте ми включимо, покажемо, що тут цікавого. У нас є повний набір асистентів. Lane Assist, Blind Spot, виїзд з місця парковки. У нас п'ятиступка механіка, значить під капотом 1,6 турбодизель на 115 кінських сил. Це доволі таки цікавий варіант для спокійної і, найважливіше, економної їзди. Тут у нас 4,8 літри в середньому режимі використання. Дзеркало з автозатемненням, парктроніки у нас по периметру я показав, датчики виїзду задом, екстрене гальмування що попереду, що позаду, контроль. Цікавий стан по керму, зауважень немає ніяких. Реально, от автомобіль, що по салону, дуже непогано збережений, що по кузову. Чорний колір, він потребує поліровки для того, щоб автомобіль виглядав ідеально, і це буде зроблено якраз таки до передачі новому власнику. Тут є такі речі, це у нас потік, як то сказати, воск, яким покриваються двері зсередини, він виходить. Ну і от, покажу зараз ще, от воно збирається, це все антикорозійна обробка, її просто треба з кузова буде забрати. Це все, повторюсь, буде зроблено. Із якихось пошкоджень, отакі є невеличкі сколи на бампері. Ця частина взагалі практично ідеальна, що доволі таки дивно. І отакий нюанс, те, що я говорив, це недолік, який є в автомобілі, який скоро буде вирішений, адже їде кришка, вона коштує недорого. Не знаю, куди поділась. Так, автомобіль і прийшов з аукціону, і що цікаво, що коли цей автомобіль я завіз на митницю, я там зустрів Туран, Volkswagen, який був на розмитненні, чийсь, не наш, не знаю чий, також з такою ж проблемою, не було кришки. Коротше, $50 ціна питання з доставкою, скоро приїде, буде встановлений. Вм'ятин, якихось пошкоджень, нічого такого немає. Кузов реально в дуже збереженому стані автомобіля. Повторюсь, дзеркала складаються. Що ще цікавого, у нас акустичне лобове 2020 року. Як бачите, автомобіль кінця 19-го, але скло 20-го, скоріш за все, було пошкодження по склу, камінець, наприклад, і через це воно було замінено, а не ДТП, як багато хто думає. В автомобіля нічого не крутилося по підкапотному простору. Давайте покажу багажник і вже потім фіналізуємо моторним щитом. Багажник реально дуже класно збережений. У нас є фаркопчик, тобто автомобіль ще й практичний, але його, схоже, дуже давно <laughs> ніхто не діставав. От він з'явився. Колись хтось їздив, але дуже давно. Тобто і в господарстві згодиться, можливо, велосипеди, ще щось возити також буде комусь потрібно. Кришка в дуже гарному стані, тобто косметика, повторюсь, ззовні, всередині, якщо не зважати на чорний колір, на якому видно найдрібніша подряпинка, і вони забираються, це все поліровкою, адже в Німеччині його 160 тисяч ніхто не полірував, він буде просто неймовірно круто виглядати. І от <laughs> тепла лампова річ, яка приїхала з Німеччини. Цим було перекладено повністю салон, тому що тут лежав комплект коліс, щоб не пошкодити його, ну, реально дуже класно збережений пластик. Отаке покривало ще йде в комплекті з автомобілем. Тобто це у нас, я не знаю навіть як назвати цю комплектацію, лампова, давайте назвемо, мені так хочеться, я коли побачив те покривало, аж на душі якось тепло стало. Під капотом ніхто нічого не мив, не чистив. Наліпочки, коли мінявся ГРМ 147 500, останній сервіс також 147 500, другий місяць 24-го року. Ніяких зауважень тут по гвинтам. Капот також на місці, ніхто його нікуди не возив. Ліва сторона, аналогічна ситуація. Все на місці. Є трішки навколо маслозаливної горловини, але це дуже схоже на те, що хтось заливав масло необережно. Ну і плюс з цієї кришки завжди, я вже практично на всіх відео повторюю, що звідти тече, пропускає вона трішки масляних парів. Суха турбінка абсолютно там, картерні гази, вентиляція також. Все сухо, по двигуну зауважень немає ніяких, запускається, працює рівненько, тихенько. Реально проїхав, сподобався автомобіль, таке відчуття, наче у нього пробіг не 160, а ну реально 60. Тут, якщо кому дати подивитися, можливо, навіть і менше дадуть. Це вже я заговорююсь, але реально отаких автомобілів в такому стані доволі давно не приїжджало. Задня частина, по суті, стан нового автомобіля. Стеля, сидіння, підлокітничок, швидкий доступ в багажник, центральна консоль, вона тут взагалі не тронута. Ну от реально, повторюсь, автомобільчик в неймовірно крутому стані. О, знайшов один недолік. Трішки, трішки зачепив хтось. Сидіння чисті, навіть хімчистити не доведеться. Пасажирська сторона також. Дуже крутий стан. От прям дуже. По мультимедіа не сказав, що буде оновлено навігацію, бо вона тут не бачить, де вона знаходиться. Вона ще й досі думає, що вона десь на полях Німеччини. А от тут не та версія карти зашита. Як то Центральна Європа сюди закачана. App Connect тут активується дуже легко. У мене є інструкції на каналі. Робиться це доволі просто в декілька кліків.
Якщо в кінці буква D, то навіть діагностика не потрібна, робиться з SD-карти і все буде працювати. І в цьому автомобілі також це все буде активовано і вже новому власнику передасться з додатковими функціями. Мийка, по бажанню поліровка, і можна кататись, експлуатувати далі. Автомобіль розмитнено, автомобіль сертифіковано, він готовий до постановки на свій перший облік. Детально перелік опцій, технічні характеристики, як завжди, під відео з рубрики на продаж ви знайдете внизу в блоці опису. Переглядайте, якщо цікавить. Детальні фото по автомобілю будуть також в телеграм-каналі, посилання на який є також під відео. Заходьте, підписуйтесь і слідкуйте за подібними пропозиціями. Якщо автомобіль сподобався, ви його можете придбати. А якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей.